Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему «Соціалізація особистості». Усім відома казка про Мауглі. Однак, можливо, не всі знають, що її автор, британський письменник Редьярд Кіплінг, описуючи пригоди хлопчика, вихованого вовками, спирався на реальну історію. Траплялися випадки, що людських дітей виховували звірі. Однак у реальному житті, коли цих Мауглі знаходили, виявлялося, що вони не були схожими на згаданого літературного персонажа, оскільки не вміли ані мислити, ані говорити, ані засвоїти найелементарніші навички людської поведінки. Чи можна назвати їх людьми? Безумовно. Вони були представниками біологічного виду Homo sapiens, однак при цьому не змогли стати членами суспільства, оскільки не стали особистостями. Особистість – це сукупність соціальних і духовних властивостей людини, що залежать від її участі в суспільному житті та культурі і виявляються через її діяльність і спілкування. Приклад дітей Мауглі переконує, що людина, щоб стати особистістю, мусить пройти відповідний шлях розвитку в суспільстві, соціалізуватися. Неодмінною умовою цього процесу є наявність соціального середовища, світу культури, із яким вона взаємодіє. Соціалізацією називається процес засвоєння культури і формування соціальних якостей, завдяки яким людина стає дієздатним учасником соціальних зв'язків, інститутів та спільнот. Саме суспільство, а не природа, максимально впливає на особистість. У процесі соціалізації виокремлюють певні етапи, які часто співвідносять з віковою періодизацією життя людини. Так, на формування особистості впливають біологічні фактори, фізичне оточення, загальні культурні зразки поведінки в окремій соціальній групі. Але головними чинниками, які зумовлюють процес формування особистості, є груповий досвід і суб'єктивний, унікальний особистісний досвід. Ці фактори повною мірою виявляються у процесі соціалізації особистості у трьох стадіях. Дотрудова соціалізація – раннє дитинство, період навчання, трудова соціалізація – активна участь у трудовій діяльності, післятрудова соціалізація, яка збігається зазвичай із пенсійним віком. На кожному етапі відбувається поступове формування власного «я» особи. Людина не може один раз у дитинстві остаточно сформуватися так, щоб уже ніколи більше не змінюватися. Упродовж життя вона набуває все нових соціальних статусів та ролей.
Наприклад, студент, працівник, громадянин, пенсіонер, дочка, мати, бабуся, спортсмен тощо. Ми часто переходимо з однієї групи в іншу, пристосовуючись до нових умов. Також змінюється світ, у якому ми живемо, вимагаючи змін і від нас. Тому процес соціалізації відбувається впродовж усього життя людини, від народження і до глибокої старості. У ході соціалізації виокремлюють певні кризові точки, коли відбувається своєрідний злам у житті людини, коли виникає така гостра проблемна ситуація, що старі механізми розв'язання проблеми вже не діють, а нові ще не готові, належно не освоєні. Зазвичай люди в такій ситуації відчувають розгубленість і тривогу. Звичайний уклад життя порушено, а яким буде новий, ще невідомо. У кожного можуть бути свої кризові ситуації – одруження, народження дітей, зміна місця роботи, призив до армії тощо. Проте в житті переважної більшості людей виокремлюють три основні кризові точки. шістнадцять-сімнадцять років – закінчення школи і підготовка до вступу у вищий навчальний заклад або пошук роботи. Зробити свій вибір дуже складно, катастрофічно не вистачає знань, життєвого досвіду. Криза середини життя – приблизно сорок п'ять років. Людина озирається на пройдений шлях і оцінює його. Вона зіставляє ідеальну траєкторію свого життя з реальною. Що більша розбіжність, то більше невдоволення власним життям. Ще можна змінити уклад життя, професію, але психологічно зробити це вкрай важко. Завершення трудової кар'єри і вихід на пенсію. З виходом на пенсію не тільки різко змінюється стиль життя людини, але і її соціальний статус, становище в суспільстві. Без спілкування з іншими людьми неможливо усвідомити своє «я». Осіб, які навчають людину культурних норм і допомагають їй засвоїти соціальні ролі, називають агентами соціалізації. Розрізняють агентів первинної та вторинної соціалізації. Агенти первинної соціалізації – це люди, які становлять найближче оточення особи – батьки, родичі, друзі. Вони виконують багато функцій. Наприклад, батьки щодо дитини можуть бути водночас вихователями, друзями, опікунами, учителями. Їхні функції взаємозамінні. Батько за певних умов може взяти на себе виконання функцій матері щодо дитини. Крім того, агенти первинної соціалізації не отримують грошової винагороди за виконання своїх обов'язків.
Агенти вторинної соціалізації – це представники адміністрації навчального закладу, армії, підприємства, партій, засобів масової інформації, церкви тощо. Контакти із цими агентами є зазвичай нечастими, менш тривалими, а їхній вплив, як правило, слабший, ніж в агентів первинної соціалізації. Кожен із них виконує не більше однієї-двох функцій, які є спеціалізованими, а тому не можуть бути взаємозамінними. Особливостю цих агентів є те, що вони зазвичай отримують грошову винагороду за виконання своїх функцій. Установи, що впливають на процес соціалізації, спрямовують його, називають інститутами соціалізації. Вони розвивають особистість, розширюють її знання про світ, її розуміння того, якою є бажана і небажана соціальна поведінка. Різноманітні формальні організації та офіційні установи, такі як школа, армія, суд, церква, лікарня, засоби масової інформації, партії, відповідають за набуття специфічно рольового значення, коли ролі прямо або побічно пов'язані з трудовою діяльністю. У ході соціалізації людина з біологічної істоти перетворюється на соціальну. Соціальне середовище відіграє в цьому процесі вирішальну роль. Соціалізація дає можливість спілкуватися за допомогою ролей, забезпечує збереження самого суспільства, прищеплює новим громадянам загальноприйняті цінності та зразки поведінки.